Щойно зайшов в зал, і мені перша дружка так раз, раз, кліп, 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 кліп. Каже, давайте заспівайте. Тут вже відео є, фото, нехай зазнімлють, як ми цілуємося, як то вже губи, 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 розумієш, аж печуть. Не будемо пити ту гіркую юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нася поцілує дружба і дружка. Гірко! Але, можливо, зараз другий дружба покаже вищий пілотаж. Не будемо пити ту гіркую юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нася поцілує. Я не знаю, гості, ви здалека, може, не побачили, мені зблизька було тут дуже добре видно, трохи ті ліпістки заважали, але я бачив. Вона дуже хотіла, а він щось настрашився. Я не знаю чому, ну вона так взялася за ту роботу, так, знаєте, знанням справи, знаєте, так. А щось він, йому треба, напевно, ще чарку, другу, третю. А тут, знаєте, територія дуже прекрасна, десь під час танців вони підуть, потренуються, і під час другого застілля ви побачите, які будуть солодкі, прекрасні поцілунки. От згадаєте моє слово.